Вітаю всіх підписників, глядачів каналу Васильовича Пригоди, і з вами я, Васильович.
Бог тобі на поміч.
Вон дід Толя каже, Бог на поміч. Приїхали, значить, позвонив мені мій кум, каже, куме, спасай, є ділянка землі, нема здоров'я вже обробляти. Приїдь, посій люцерню, будеш кормити зайців. Ну, тут недалеко, таких десять кілометрів. І ось така гарненька діляночка. Я своїм жужиком, з Тиртерфедією. Він в мене весь такий бойовий є. Взяв мішок вівса. І зараз я переб'ю це все першим заходом. Розсію трошки вітерець, но нічого. Овес з люцернею. Ну і будемо працювати.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling On top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Що ж, не пропадати, українська наша душа в мене орки. Нас тягне до роботи, тягне до землі. І, як бачите, я вже своїм тертерфедією при... сфрезерував, пройшов один слід. Земля дуже м'ягенька, волога, а на вихідні обіцяють ще й дощ. І зараз ми засіємо овес з люцернею. Сіяти одну люцерню вона вродить вже трошки пізновато, а так овес дасть ще один врожай. Ми не будемо дочікуватись до колоса. І буде у нас нашим вуханям що їсти. Ось такі справи. Ну, а зараз Я, ось в мене є мішечок вівса, є, я взяв п'ять кілограм люцерні, не знаю, може маловато буде. Ну, що є, то є. Мішок вівса зараз двісті п'ятдесят гривнів. І люцерню я взяв по сто шістдесят гривнів за кілограм, теж якби не дешево. А замішувати ми будемо з шуруповертом, щоб краще, і таким венчиком, скажімо, будівельним. Зараз засипаємо люце овес. Трошки, ну, ну, кажуть, що можна люцерню з піском, але пісок це для того, щоб було видно, куди її, куди, де вона лягла на землю. Ми будемо використовувати замість закрашувача овес. Ось такий овес, не знаю, сказали, що має родити. Розділимо його пополам. Ось є у нас пополам. Беремо люцерню, теж половинку десь. І головне вгадати, посіяти. Я ще беру, трошки додаю водички. Зараз спочатку я і додаю трошки водички.
І ось таким чином ось є. І зараз насипаємо відеречко, вітер нам дує в спину, тобто нам прийдеться ходити в одну сторону. Ну, нічого не зробимо. Колись мене вчив батько сіяти. Ну, будемо. Так, висіяв я посівочний матеріал овес з люцернією. Значить, мені півмішка хватило туди, і потім ще півмішка я вернувся назад. Тобто, я думаю, що буде нормально, не знаю. Так воно, ну, на очі видно, що гарно засіяно. Камера може не піймати. Колись мені хтось сказав, що під, якщо правильно засіяно, це кинути шапку, і під шапкою повинно бути не менше тридцяти зерняток. Ну, тридцять, не тридцять, а десь двадцять буде. Гарненько я засіяв, зараз я знов мотоблока ще раз переб'ю. Звісно, було б краще, щоб, може, треба було взяти, може, райборонки, але я не взяв, бо спішив. Ну нічого, зараз мотоблоком я переб'ю ще раз, засиплю і буде нам щастя.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, мої глядачі, справився я з цією діляночкою, засіяв я овес і люцерню своїм вуханям, перебив в один слід, теж землю закрив, ну десь вроді би закрило. Тим більше, що на вихідні обіцяють дощ, воно все приб'є, намоче гарненько і буде нам щастя. Як кажуть, гірше, коли нічого не посіяв, а як посіяв, то щось вроде. Всім бажаю мирного неба, здоров'я. Не забуваємо підписатися на канал Васильовича Пригоди, поставити дзвіночок, щоб не пропустити, і пальця вверх. З вами був канал Васильовича Пригоди і я, Васильович. Всім пока.